Привіт! Сьогодні у нас на розпакуванні телефон Samsung, ось такий бюджетний варіант А нуль п'ятнадцять, А нуль п'ятнадцять F. Телефон я вже розібрав наперед, зняв, зняв кришку, зняв захисну пластину, яка йде тут, яка фіксує плату. Телефон у нас на Google аккаунті. Як бачимо, без підключення до Wi-Fi не дає нам пройти далі. Підключимо до Wi-Fi. Бюджетна модель, зразу видно, як працює. Довго думає, крутить, крутить, крутить. Першочергово, з якою взагалі проблемою прийшов цей телефон, це графічний ключ. Графічний ключ клієнт не пам'ятає. І після скидання графічного ключа воно також питає обліковий запис, який був налаштований в телефоні раніше до скидання. Тобто, щоб ви розуміли правильно, вам сервер не дозволить ввести будь-яку іншу пошту і пароль, новий там створити і по ньому увійти в телефон. Воно сприйме тільки старий обліковий запис, який був в телефоні до прошивки чи до скидання пароля. Ось саме такий тип блокування. Бачимо, питає або пароль намалювати, або обліковий запис.
Його, звичайно, не знають. Бачимо електронну адресу або номер телефону. Далі, далі не дасть нам пройти. Е, модель А нуль п'ятнадцять F для того, щоб розблокувати дешевше, потрібно розібрати. Бо в загальному на даний момент є два варіанти розблокувань. Є без розбору будь-яка модель і будь-яка версія прошивки. Неважливо, яка то модель, яка версія прошивки, хоч сама остання. Ну, але там, відповідно, ціна дорожча. Так як модель бюджетна, тому е, таку модель розблоковується з розбору. Ну і так само, якщо ми говоримо про розблокування дистанційно, наприклад, вам потрібно розблокувати таку модель, і, можливо, не кожен зможе розібрати та пристрій. То також тоді, на жаль, для таких людей, клієнтів, та, потрібно, потрібно вибирати другий варіант без розбору. Просто дорожче. Так, підключив через е, спеціальні точки на платі телефон до комп'ютера, запустив процес розблокування, чекаємо. Все готово. Відключаємо від комп'ютера, включаємо А К Б і запускаємо.
Все, бачимо, розблоковано. У нас з'являється вже інше меню, якого не було раніше попередньо. Можемо налаштувати його з нуля, так як чистий пристрій. Як бачимо, кнопка «Пропустити». Пароль не питає зовсім. А на пункті, де Gmail, електронна пошта, можемо ввести, якщо хочемо діючу електронну пошту, або пропустити. Все, телефон розблоковано. Після цього його можна скидати до заводських, прошивати без проблем. Це повне розблокування, щоб правильно розуміли. Ось так, декілька хвилин і телефон готовий. Дистанційно все те ж саме, тільки за винятком трошки більше часу потрібно для налаштування. Адже в мене на комп'ютері все готово, все підготовлено, і воно займає набагато менше часу. А якщо дистанційно потрібно, та, то трошки, трошки більше часу, хвилин п'ятнадцять-тридцять зазвичай, і, і воно буде також готово, якщо немає проблем якихось з комп'ютером, з інтернетом, то в межах п'ятнадцяти-тридцяти хвилин так само дистанційно. Такий телефон чи подібний можемо розблокувати. Контакти для зв'язку зі мною в описі під відео. Є можливість розблокувати різні, різні типи блокувань. Google аккаунт, мій аккаунт, Google аккаунт на, не тільки на Samsung, Xiaomi, Infinix, Tecno, Huawei, ну, багато різного. Тому більш детальніше краще уточняти особисте повідомлення. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.